22 листопада 1963 року, Даллас, Техас. Після ранкового дощу хмари розвіялися. Тисячі людей вишикувалися вздовж вулиць, щоб побачити президента Джона Кеннеді та його дружину Жаклін. Ніхто з них не очікував, що через кілька хвилин вони стануть свідками одного з найжахливіших моментів американської історії. Сьогодні говоримо про вбивство Кеннеді. А ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. Поїздка президента до Техасу в листопаді 1963 року мала політичне значення. Кеннеді готувався до президентських виборів, які мали відбутися наступного року, і потребував підтримки цього ключового штату. Техас був розколотий між ліберальними та консервативними демократами, а губернатор Джон Коннелі мав допомогти президенту об'єднати партію. Іронія долі, губернатор Коннелі, який ініціював цю поїздку, також постраждає від пострілів. Маршрут кортежу був оприлюднений заздалегідь, що порушувало базові правила безпеки. Служба безпеки знала про потенційні загрози в Далласі, місті, де панували антикеннедівські настрої серед ультраконсерваторів. Проте Кеннеді заявив, що якщо хтось наважиться прийняти рішення про вбивство президента, то цього не уникнути, й тому на додачу наполіг на тому, щоб їхати у відкритому лімузині. Президентський літак Air Force One приземлився в аеропорту Love Field в Далласі. Президент Кеннеді та перша леді вийшли з літака під вітальні вигуки натовпу. Жаклін тримала букет червоних троянд. Їх вручили як символ гостинності Техасу. Президентська пара сіла у відкритий лімузин Лінкольн Континенталь 1961 року. З ними в машині губернатор Техасу Джон Коннелі та його дружина Неллі, водій, агент секретної служби Рой Келлерман. Позаду сидів агент Клінт Хілл, особистий охоронець Жаклін Кеннеді. Кортеж рушив центром Далласа. 10-мильний маршрут пролягав через ділові квартали, де тисячі людей стояли на тротуарах та висувалися з вікон офісів. Більшість реакцій була позитивною. Люди махали руками, аплодували, фотографували. На розі вулиць Лемон та Ломо Альто Драйв Кеннеді бачить групу дітей з великим плакатом: «Пане президенте, будь ласка, зупиніться та потисніть нам руки». Лімузин ненадовго зупиняється, люди аж за квартал починають бігти до машини. Кортеж повернув на Х'юстон-стріт, наближаючись до Ділі Плази, історичного центру Далласа. Саме тут за планом мав відбутися найспектакулярніший момент поїздки – проїзд повз декоративну колонаду та фонтан.
Лімузин повільно повертає в Х'юстон-стріт з Елм-стріт. Швидкість приблизно 18 км на годину. Це був крутий поворот, який змусив водія сповільнити хід. Справа від кортежу височив восьмиповерховий будинок Texas School Book Depository. На шостому поверсі книжкового сховища біля вікна стоїть 24-річний Лі Гарві Освальд. Колишній морський піхотинець, який служив на радарній станції в Японії, жив у СРСР, одружився з росіянкою Мариною. Зараз він працює на складі за 1 долар 25 центів на годину та годує дружину і двох маленьких доньок. Що привело його до вікна? Психологи і криміналісти досі сперечаються про мотиви Освальда. Нелі Коннелі обертається до президента. Пане президенте, ви не можете сказати, що Даллас вас не любить. Кеннеді посміхається. Ні, звичайно, не можу. Ці слова стали останніми, які сказав президент США. 58-річний власник швейної майстерні, уродженець українського міста Ковель, Абрахам Запрудер стоїть на бетонному п'єдесталі біля колонади з домашньою 8-міліметровою кінокамерою Bell і Howell. Він ледь не забув камеру вдома, але секретарка переконала його взяти. Президент приїздить не кожен день. Цей чоловік незабаром зніме найвідоміші 26 секунд в історії кінематографа. Перший постріл. Звук схожий на петарду або вихлопний газ мотоцикла. Багато глядачів навіть не звернули уваги. Президент хапається руками за горло. Куля поцілила його в шию ззаду, пройшла наскрізь і влучила губернатору Коннелі в спину, зламавши ребро, пошкодивши легеню та зап'ястя. Жаклін дивиться на чоловіка з занепокоєнням. Коннелі кричить: «О, ні, ні, ні!» та падає на коліна дружини. Агенти Служби безпеки ще не розуміють, що відбувається. Другий постріл – промах. Куля влучає в асфальт і розколюється, поранивши випадкового перехожого Джеймса Тейга в щоку. Пізніше Джеймс розповідав, що взагалі не цікавився політикою і просто йшов на побачення в цей час, на яке запізнювався через перекриті вулиці. Кеннеді нахиляється вперед, тримаючись за горло обома руками. Жаклін нахиляється до нього. Джек, Джек, що з тобою? Водій, агент Рой Келлерман, оглядається назад, бачить пораненого президента, але ще не розуміє серйозності ситуації. Лімузин продовжує рухатися з тією швидкістю. Агент Клінт Хілл, який біжить поруч з лімузином, стрибає на задню частину президентського автомобіля.
Третій постріл фатальний. Куля влучає президенту в голову з правої сторони. Страшний вибух крові та мозкової тканини. Жаклін кричить: «О Боже, вони вбили мого чоловіка!» Цей момент назавжди зафіксований на плівці Запрудера. Кадр 313, який шокував світ. Жаклін інстинктивно повзе по багажнику лімузина, намагаючись підібрати частини черепа чоловіка. Агент Хілл штовхає її назад у салон і накриває своїм тілом президентську пару. Агент Келлерман нарешті розуміє, що відбувається, хапає рацію. Ми потрапили під обстріл. До лікарні негайно. Лімузин різко прискорюється в напрямку лікарні Паркленд Меморіал. Швидкість досягає 120 км на годину. Позаду залишається хаос. Люди падають на землю, кричать, біжать у різних напрямках. У лікарні Паркленд Меморіал лікарі намагаються врятувати президента. Головний хірург доктор Малколм Перрі робить трахеостомію, намагаючись відновити дихання. Але пошкодження мозку занадто серйозні. У цій же лікарні католицький священник отець Оскар Хубер приїжджає, щоб провести останні обряди. Жаклін відмовляється зняти закривавлену рожеву сукню. Нехай вони побачать, що вони зробили. Джон Кеннеді був оголошений мертвим. Віце-президент Ліндон Джонсон перебуває в третій машині кортежу за дві позиції від президентської. Коли лунають постріли, агенти секретної служби накривають його тілом і змушують лягти на підлогу автомобіля. На складі техаського книгосховища Освальд залишає гвинтівку моделу 1891 біля вікна та швидко спускається сходами. Він зустрічає поліцейського Маріона Бейкера та наглядача Роя Трулі на другому поверсі. Трулі каже поліцейському, він тут працює. Освальд виглядає спокійним. Освальд виходить з будівлі через головний вхід та йде вулицею Ельм. Кілька свідків бачать його, але ніхто не звертає особливої уваги. Освальд сідає в автобус, але через затор виходить та пересідає в таксі. Він їде до свого будинку в районі Оак-Кліф, щоб взяти пістолет та куртку. У Нью-Йорку фондова біржа припиняє торгівлю після поширення чуток про постріли в Далласі. Індекс Dow Jones падає на 21 пункт за кілька хвилин.
Поліцейський Джей Ді Тіпіт патрулює район Оак-Кліф, шукаючи підозрюваного. Він зупиняє Освальда біля перехрестя 10-ї вулиці та Паттон Авеню. Освальд підходить до патрульної машини, але раптом виймає пістолет та стріляє в поліцейського 4 рази. Тіпіт помирає на місці. Декілька свідків бачать, як Освальд втікає з місця вбивства поліцейського, викидуючи гільзи з пістолета. У техаському книгосховищі виявлено ймовірну гвинтівку для вбивства. Освальд заходить в кінотеатр Техас Сіета, не купивши квитка. Касирка Джулія Постал вважає це підозрілим та дзвонить в поліцію. Поліція оточує кінотеатр, всередині йде фільм War is Hell – Війна – це пекло. Близько 15 глядачів сидять в залі. Поліцейські входять в зал з ввімкненим світлом. Освальд сидить в сьомому ряду. Коли до нього наближається офіцер Макдональд, Освальд кричить «Це все!» Та намагається вистрелити з пістолета, але зброя дає осічку. Після короткої боротьби Освальда заарештовують. Він кричить «Я не опираюсь арешту!» та «Поліцейська сваволя!». Натовп на вулиці намагається лінчувати його. Віце-президент Ліндон Джонсон, який знаходився на три машини позаду президента Кеннеді в кортежі, склав присягу як 36-й президент Сполучених Штатів о 14:39. Він прийняв президентську присягу на борту Air Force One, коли той стояв на злітній смузі аеропорту Dallas Love Field. Церемонію провела суддя Сара Х'юз. Ліворуч від Джонсона стоїть його дружина Леді Берд, праворуч Жаклін Кеннеді у закривавленій сукні. Труна з тілом президента знаходиться в задній частині літака. Air Force One з новим президентом та тілом Кеннеді злітає з Далласа до Вашингтона. В управлінні поліції Далласа розпочинаються допити Освальда. Він заперечує будь-яку причетність до вбивства. Цитую: «Я не вбивав президента, я не вбивав нікого». Волтер Кронкайт в ефірі CBS News оголошує про смерть президента.
From Dallas, Texas, the flash, apparently official, President Kennedy died at 1 p.m. Central Standard Time. 2 o'clock.
Його голос тремтить, він знімає окуляри та витирає сльози. Вся Америка застигає біля телевізорів. Air Force One приземляється в Вашингтоні.
Плівка Запрудера – це німий 8-міліметровий кольоровий фільм, знятий Абрахамом Запрудером на домашню камеру Белл і Ховел, коли кортеж президента США Джона Кеннеді проїжджав через Ділі Плаза в Далласі, Техас, 22 листопада 1963 року. Це 26-секундний фільм, який показує все вбивство президента. Про нього кажуть, що це 26 найважливіших секунд фільму в історії. 486 кадрів 8-міліметрової плівки. На ній майже в деталях показано, що відбувалося того дня. Ми не можемо вам показувати ці кадри через вікові обмеження, але ви без проблем можете знайти ці кадри самостійно на Ютубі. На них видно, як президент тримається за горло після першого пострілу. Його обличчя спотворене болем. Видно й фатальний постріл в голову. Президент різко відкидується назад, хмара крові та мозкової тканини розлітається по салону автомобіля. Сам Запрудер обмежував його публікацію. Жаклін інстинктивно тягнеться до агента Хіла, який стрибає на автомобіль. Ця плівка стала найаналізованішим документом ХХ століття. Кожен кадр вивчали сотні експертів, намагаючись відповісти на питання, скільки було пострілів та стрільців. Навіть через 60 років залишаються питання, на які не було надано однозначних відповідей. Чи був Освальд вбивцею одинаком? Чому Служба безпеки не забезпечила належний захист? Кому була вигідна смерть Кеннеді? У вбивстві президента було звинувачено Лі Гарві Освальда, який сам був вбитий до того, як зміг постати перед судом. Через 2 дні, 24 листопада, під час конвоювання до окружної в'язниці Освальда застрелив власник нічного клубу Джек Рубі прямо в прямому телевізійному ефірі. Так загинув єдиний офіційний підозрюваний у найгучнішому політичному вбивстві ХХ століття. Смерть Кеннеді довго була предметом спекуляцій та теорій змови. Напишіть у коментарях, чи вірите ви офіційній версії розслідування. 22 листопада 1963 року за 26 секунд змінилася не тільки американська, а й світова історія. Холодна війна, В'єтнам, рух за громадянські права – все пішло іншим шляхом після пострілів у Далласі. Абрахам Запрудер прожив до 1970 року, але ніколи не переглядав свою плівку повністю. Він казав, що це найжахливіше, що йому довелося побачити у житті. А питання залишаються, і, можливо, саме в цьому трагедія того дня. Не тільки в смерті молодого президента, а й у тому, що правда залишається похованою разом з ним в Арлінгтонському національному кладовищі. А як ви вважаєте, кому була вигідна смерть Джона Кеннеді? Або це вбивство лише особисте бажання Освальда? Пишіть думки в коментарях та підписуйтеся. Бувайте!